Огляд пряжі Etrofil, ось читайте самі назву, <laughs> Belgrade Angora Extra Fine, 50-грамовий моточок, колір 1002, лот, читайте, кому знадобиться, італійська пряжа, 50 грамах 150 метрів, склад 50% поліамід, 35% віскоза і 15 ангора. Рекомендують інструмент номер 3. Я в'язала шкарпетки, то я завідомо взяла спиці меншого діаметру, бо у мене щільність в'язання не щільна, слабувато я в'яжу, то для шкарпеток потрібно мені було щільніше. Я взяла інструмент 2,25. Спиці 2,25. Що я хочу сказати, пряжа не розщеплюється під час в'язання, хоча у мене інструмент гострий спиці, воно не розщіплювалося в'язання, комфортно було в'язати. Пряжа приємна на дотик, при в'язанні з неї не хотілося <laughs> змастити руки кремом, не сушило, гарно сковзило по спицях. В процесі в'язання пряжа мені дуже-дуже сподобалася. У мене 50-грамовий моточок, то мені вистачило на дитячі шкарпетки. У мене залишилось два таких маленьких моточки. Пряжа м'якенька, ниточка скручена з... Зараз ми порахуємо, скількох тоненьких ниточок. 5 тоненьких ниточок скручені в одну. Крутка не щільна, але, повторюся, при в'язанні гострим інструментом не розщеплюється на волокна, на окремі ниточки. Дуже-дуже м'якесенька, по тактильних відчуттях вона ніби ангора. Дуже схожа, вона ніби ти тримаєш ту ангору пухнасту, до якої ми звикли. Це такі в мене тактильні відчуття. Якби я не бачила етикетки, то я б не сказала, що тут у складі є поліамід. Я б сказала, що це просто ангора, оброблена трішки, бо не така пухнаста. Я б сказала, що це бабінна ангора товщої, ну, більшої товщини нитки, скажімо так. Не скаже, що тут є поліамід. Що в процесі в'язання? Резиночку поки що до процесу прання ніби трішки тримає. Зараз ми спробуємо.
Трішки, але зовсім-зовсім нестабільно. Що хочу сказати, петлі в резиночці ось так не дуже гарно до прання лягають. Присутня деяка рядність. До прання пряжа не дуже ідеально виглядає, як би ми не хотіли зв'язати. Є такий легенький меланж, який добре помітно на готовому виробі. Цей меланж добре помітно. Так виглядають шкарпетки до прання. Буде нам цікаво, що ж, як пряжа себе повела після прання, як вона розкриється, розпушиться. Ми побачимо це згодом. Так, шкарпетки ми випрали. В процесі прання пряжа не линяла, пуху не віддавала, але розтяглася. Розтяглася сантиметрів на 2, то треба це нам буде враховувати в процесі в'язання. Навіть якщо ви, дівчатка, будемо в'язати ажурний виріб, то враховуйте, буде пряжа тягнутися ще більше. Або якщо будемо в'язати хустковою гладдю, то теж буде витягуватися візерунок і полотно буде розтягуватися в довжину. Пряжа потяглася в довжину. Я б з неї в'язала б шапочку. Зв'язала б шапочку, знаєте, яку резиночкою 1 на 1 або 2 на 2, щоб вона трішки тримала. Отаку шапочки, шапочки біні подовжені, що така, знаєте, довгенька, що можна її одна в одну складається, отак, можна їх зв'язати двосторонніми. Оце для такого виробу я б взяла б. Пряжа буде тепла. Я думаю, що якщо в'язати на спицях меншого діаметру, так як я, наприклад, зв'язала оці шкарпетки на 2,25, то воно буде полотно не продуватися, буде щільненьким, тепленьким, м'яке, ніякої колючості тут немає в цій пряжі. Ну, тільки треба враховувати, що вона тягнеться. Так що, в принципі, якщо в'язати шапку біні, то сантиметр туди-сюди не матиме значення. Якщо в'язати шапку якусь без фіксованого підвороту такого, щоб саме по рапорту візерунок був, щоб макушка була такою лопаткою чи таким гострячком, скажімо так, щоб вам потрібна, ну, така вказана довжина виробу, то ця пряжа не підійде, на мою думку. Спиці брати однозначно менші, якщо хочете, щоб було щільніше, щоб не так розтягувалося. Повторюсь, нам рекомендують 3, в'язала на 2,25. Ну, я в'яжу слабо. Поліамід, віскоза і ангора.
Ну, ви знаєте, коли тут в складі віскоза, то пряжа повинна поблискувати. Вона не поблискує. Мабуть, таке ангора її трішки прикриває у полотні. Після прання петельки розрівнялися, полотно стало гладеньким, появився такий легенький пушок, але не такий, як у ангори. Він якось після прання, і, повторюсь, не линяло, не випадався пушок, трішки легеньке таке розпушування є. Прала рідким пральним засобом і використовувала для полоскання кондиціонер для білизни. Такий мій буде відгук про цю пряжу. Якщо вам трапиться десь при нагоді, протестуйте її, можна взяти моточок. Ви знаєте, я зв'язала з неї шкарпетки, а тепер уже думаю, можливо, доцільніше було б зв'язати рукавички. Так що, якщо хочете спробувати, можна взяти один моточок 50-грамовий, там 150 метрів, і зв'язати рукавички. Для дорослої, ну, для жінки їх вистачить. Оце такі, дівчатка, мій відгук про цю пряжу. Дякую, що були зі мною. До скорих та нових зустрічей. До побачення. З вами була Валентина.